Вітаю усіх на кондитерському каналі Ваніль і Шоколад. Напередодні Великого свята хочу запропонувати свій авторський рецепт легкий у приготуванні та смачний львівський сирник. Сирник на сметані і без тіста, зі смаком апельсину та шоколаду. Процес приготування швидкий і результат дуже добрий. Збити до пухкої маси шість яєць та триста грам цукру. За бажанням цукру можете дати більше. Додаємо шістсот грам сметани, пів чайної ложки солі, три чайні ложки розпушувачу печива, цедру однієї апельсини або лимона та вісімдесят грам кукурудзяного крохмалю. Масу вимішуємо. Півтори кілограми кисломолочного сиру перетерти крізь дрібне сито. До перетертого сиру додаємо яєчно-сметанну масу. Все вимішуємо. В результаті в нас повинна вийти маса вагою приблизно два кілограми вісімсот тридцять грам. Відбираємо дев'ятсот грам цієї маси і додаємо до неї тридцять грам просіяного какао. Все вимішуємо. Форму розміром двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів вистелити пергаментом та змастити олією. Спочатку викладаємо сирну масу з какао. Зверху викладаємо сметанну сирну масу. Випікаємо годину, годину п'ятнадцять при температурі сто вісімдесят градусів. Готовий сирник повинен злегка зарум'янитись. Заварюємо шоколадну масу. Розтопити двісті сорок грам чорного шоколаду з вісімдесятьма грамами води. Готовий сирник вкриваємо шоколадом і посипаємо кондитерською посипкою. Шоколадну масу можна зварити за рецептом шоколадна помадка, посилання у рецепті під відео. Сирник ставимо в холодильник до застигання шоколаду. Сирник без тіста зі смаком апельсину та шоколаду вийшов дуже смачний. Вага такої випічки два кілограми сімсот п'ятдесят грам. По ціні відносно недорогий.
І на завершення. Дякую усім за перегляд і вітаю з великим святом Воскресіння. Бажаю здоров'я, миру, достатку у кожну родину.